Вітаю вас! З вами психологиня Ольга Чурикова. І сьогодні, в часи невизначеності в нашій країні, і навіть часи невизначеності для тих, хто знаходиться за кордоном і для кого є важливою наша країна, ми з вами часто думаємо, як нам бути далі. І ці думки про майбутнє, про майбутнє нашої е, сім'ї, про майбутнє наше особисте, про майбутнє нашої країни, вони часто займають наш розум, і ми не знаємо, як далі бути. І відчуваємо, що вже багато чого зробили, що могли, щоб ситуація покращилась на краще, щоб вона стала е, якоюсь більш ясною, щоб в нашій країні, в нашій сім'ї, в нашому місті було краще. І відчуваємо, що багато чого залежить не від нас, і ми не можемо на це вплинути. Тож як жити в часи невизначеності? Якщо тільки ми з вами подумаємо про те, що те, що відбувається в нашій країні, воно належить і е, тільки конкретній людині, якійсь певній, навіть якщо вона займає певну високу владу, все ж таки ми думаємо, що від неї залежить майбутнє нашої країни, а потім бачимо, що ця людина не завжди поводить себе е, коректно, можливо, логічно, можливо, законно і ще якимось чином. Тоді ми з вами можемо відчувати як, відчуття тупіку щодо нашої країни, щодо майбутнього свого особистого і своєї сім'ї. І як тільки ми з вами подумаємо про те, що ті люди, які стоять при владі, при владі, вони не є остаточними впливовими людьми відносно того, що відбувається в нашій країні і на нашій планеті. Україна не належить жодній людині конкретно, щоб вона могла взяти і все змінити. І якщо тільки ми з вами згадаємо про те, що над цим всім, що відбувається на нашій планеті, є Бог. Без його волі нічого не відбувається. Ми не можемо з вами зрозуміти, чому саме є те, що є зараз. Разом з тим ми розуміємо, згадуючи про те, що все є під його владою, то розуміємо, що жоден президент жодної країни не є сильнішим за Бога. І який би він був, правильно вчиняв би чи неправильно, він не остаточна влада над тим, що відбувається в нашому житті і в житті нашої країни. Саме з довірою до Бога ми можемо жити зараз в часи невизначеності. Як тільки подумаємо логічно, то багато чого не відбудеться в нашому розумі, і ми ну, того, що ми б хотіли, щоб було. І це дає нам багато смутку, багато відчаю, багато розчарування дає, зневіри. Як тільки ми з вами подумаємо про те, що над цим всім є Бог, над цим усім, що відбувається в нашій країні, в усій нашій планеті, над цим всім є Бог. І коли ми про це з вами подумаємо, коли ми довіримо Богу наші турботи, наші хвилювання, коли ми віддамо Йому майбутнє нашої країни, Тоді ми можемо відчути Його справжній спокій всередині себе. Навіть якщо зараз в нас невизначені часи, ми не знаємо, яким буде майбутнє, не знаємо, що буде через тиждень-два. З довірою до Бога ми можемо з вами дивитися в наше майбутнє. Саме з довірою до Нього можемо жити далі. І це та опора, яка не підвладна жодній людині. На неї не можуть вплинути ніхто з людей. Наш ворог теж не може вплинути на наші відносини з Богом, на його присутність в нашому житті і в нашій країні. І Бог як був в нашій країні до початку війни, так він є зараз з нами. Тож саме з довірою до нього ми можемо з вами дивитися в майбутнє і можемо далі жити в ці великі часи невизначеності, усвідомлюючи, що над всім цим, що б не було на нашій планеті, над всім цим є Бог. І Він може нам допомогти жити далі. Дякую вам за увагу. З вами була психологиня Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.